Сьогодні ввечері на Українському радіо.
Вітаю вас, шановні радіослухачі, у студії Українського радіо Віталій Науменко. А про що будемо говорити далі? Чим відчутніші блискучі контрнаступальні дії української армії на сході від рашистської нечисті, фактично деокупована Харківщина і рух в напрямку державного кордону. Це дуже важливо, системно важливо триває, тим підлішим і цинічнішим є дії ворога. Кремлівський диктатор підписав указ, який легалізує входження до складу Рашистської імперії, Російської Федерації, якщо бути політкоректним, чотирьох тимчасово окупованих територій України. На щастя, це лише початок цього чергового кремлівського фарсу. Фарсу, який матиме цілком прогнозоване завершення. Прогнозоване, тому що жодна нормальна країна, жоден притомний політик, навіть пропутінський Іран, який поставляє країні-агресору ті самі кляті дрони, відмежувався від територіальної анексії Владимира Путіна. На щастя, у світі є низка країн, які відзначаються, візьму на себе сміливість сказати, залізною підтримкою України. Я з приємністю вітаю в нашій студії, в студії Українського радіо, надзвичайного і повноважного посла Республіки Польща пана Бартоша Ціхоцького. Пане посол, велика подяка за те, що ви погодилися на це інтерв'ю, і велика подяка від мільйонів українців за ту колосальну підтримку. Є таке слово «колосальна підтримка», яку ваша країна надає нам в ці лихі години випробувань.
Дякую за запрошення. Насправді ми маємо в Польщі, в інших країнах Європи бути вдячними, і ми вдячні за цю храбрість, за цю відданість, з якою Україна, перш за все Збройні Сили України, захищають нас від війни, від агресії.
Коли ми говоримо про підтримку вашої країни, ми повинні розуміти, що вона була послідовною, вона була системною і вона була безстрашною. Польський президент Анджей Дуда був останнім з іноземних лідерів, які відвідали столицю України Київ за кілька годин до початку російського повномасштабного вторгнення. Анджей Дуда пізніше сказав: «Я тут у Києві для того, щоб підтримати Україну, підтримати її народ у надзвичайно важкий час і заявити, що Польща ніколи не залишить Україну на самоті». Анджей Дуда сказав ці слова пізніше, коли став першим іноземним політиком, який після повномасштабного російського вторгнення виступив з зверненням в сесійній залі парламенту. Тоді він був останнім, хто бачив нашого президента Зеленського за кілька годин до вторгнення, і він став першим, хто виступив перед депутатами Верховної Ради.
Так, і ми підтримуємо постійно. Ми багато разів казали, що будемо підтримувати стільки, скільки Україні це буде потрібно. Тому що ми дуже добре розуміємо, що коли хата нашого сусіда горить, то треба бігти допомагати. Це війна, це трагедія не тільки проти України. Це війна не за Харків чи за Херсон, це війна за повернення нас всіх до вісімдесятих чи сімдесятих років. Російське керівництво дуже чітко про це сказало ще у грудні. Їм не подобається система безпеки, система відносин в Європі, яка була створена після розвалу Радянського Союзу. І вони готові змінювати цю систему, ці відносини злочинним шляхом. І це має бути покаране, і ця агресія має бути відштовхнута, бо інакше ми не зможемо жити в мірі, ми не, ми не зможемо розвивати наше суспільство, наші економіки.
Пане посол, новини весь час оновлюються. Я в вступному слові сказав, що Путін фактично загнаний в глухий кут, тому такі дії, вони безпорадні, але від цього не менш жорстокі. Це видно по деокупованих регіонах і тих містах, населених пунктах, які звільняють Збройні Сили України. Це суцільне вселенське зло. Коли дивишся на те, як мордували людей, і військових, і цивільних, пригадуєш і Бабин Яр, пригадуєш і польське повстання Варшавське тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, те, що зробили есесівці з полоненими, коли це повстання було жорстоко придушене. Пригадуєш Катинь. Всі звірства, які цивілізована людина носить в голові, про які вона читала, дивилася кіно, всі разом оживають, оживають в пам'яті.
Цікаво, що ви звернули увагу на ці аналогії. Ми відкривали на Михайлівській площі, і ще можна подивитись, виставку світлин Варшава-Маріуполь. Варшава часів Другої світової війни і світлини з Бучі, Бородянки, Маріуполя, інших місць України. Це така шокуюча виставка. Ось, на жаль, це зло з боку тоталітарних режимів, з боку диктатур, воно однакове вісімдесят років тому назад і сьогодні. Цю виставку відкривав спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук з віце-спікеркою Сейму Малгожатою Госєвською. На жаль, агресор сьогодні, він навіть у війні є свій кодекс. Ну, війна завжди трагедія, але все ж таки є країни, які ведуть себе згідно цього кодексу. Тут по-інакшому ми бачимо тортурованих, ми бачимо вкрадених людей, ми бачимо зовсім з воєнної точки зору без ніякого сенсу вбивства дітей, вбивства молоді, вбивства людей похилого віку. І за це все правильно, що і Україна в своєму національному законодавстві, але і Польща. В Польщі розпочалось слідство проти злочину агресії Росії проти України, бо це карається згідно польському закону. Є міжнародні провадження в прокураторські. Я останнім часом хочу вам поділитись, бо мені здається, це для слухачів важливо. Я останнім часом зустрічався з керівником Київського нововідкритого офісу в Києві, Міжнародного комітету по зниклим безвісті. Це Міжнародна організація, яка була створена в часи війни в Югославії, вони допомагають ідентифікувати тіла жертв конфліктів. Вони збирають Д Н К від близьких родичів жертв і з'єднують з Д Н К цих тіл. Вони готові працювати і тут в Україні, але також і в сусідніх країнах, де багато біженців громадян України. Там процедура дуже проста, треба зайти на сайт цього комітету ай сі ем пі і зареєструватись, надати свої координати. Тобто, мені здається, справедливість треба дати і злочинцям, але й справедливість жертвам. Це ну, зовсім трагічна ситуація, коли ми знаємо, що близька нам особа загинула, але ще додатково ми не можемо встановити, де вона. Помолитись на могилі не можемо. Це, це двійна несправедливість.
Я так розумію, Польща однозначно підтримує ініціативу українського керівництва президента Зеленського по створенню міжнародного трибуналу, який буде на кшталт Нюрнберзького розслідувати злочини рашистської орди в Україні після перемоги України в цій драматичній війні, яку розв'язали проти нас новітні фашисти.
Ми однозначно підтримуємо думку, що кожен злочин має бути покараний, що має бути визначена справедливість. Чекаємо деталі цієї пропозиції, бо поки що українська сторона не визначилась, чи це буде трибунал у рамках системи ООН, чи якийсь міжнародний. Ну, треба подивитись якби на юридичну структуру цього трибуналу щодо якби головних стратегічного напрямку, що треба повернути справедливість жертвам і покарати злочинців, питань немає.
Пане посол, я можу про себе сказати, людина, яка системно цікавиться історією, пригадую кілька років тому. І ще в довоєнні часи, ще до чотирнадцятого року в Києві був фестиваль польського кіно, і я пішов вранці дивитися фільм Анджея Вайди «Катинь». Я пригадую, що після того півроку я ходив хворий. Я не міг просто. Постійно ці тортури над польськими офіцерами після так званого пакту Молотова-Ріббентропа, згідно з яким Польщу було злочинно поділено перед Другою світовою війною, постійно ці катування, які проводило Ен Ка Ве Ес над елітою польського війська, польської армії, вони постійно, постійно були перед очима. І варто сказати, що традиції Ен Ка Ве Ес, вони нікуди не ділися, тому що був президент Єльцин, якщо проводити історичні паралелі між тим, що зазнали, яких наруг зазнали поляки в Другій світовій війні і через що проходить Україна. Так ось президент Єльцин частково дозволив доступ до архівів, які відкривали світло на, на, на Катинь. Президент той, що зараз, він це заборонив. Поляки й досі знають далеко не всю правду про цей страшний злочин. Так само, як і про те, як за яких обставин загинула польська урядова делегація у квітні дві тисячі десятого року над Смоленськом. Це зайвий раз доводить про те, що ми маємо справу з абсолютними нелюдями, які нехтують мораллю, етикою, які переступають через усі закони, які брешуть, фальсифікують для того, щоб задовольнити свої інтереси.
Тому ми маємо об'єднатись навколо захисту України і на сьогодні не бачимо бажання з російського боку розпочати якісь розмови, розпочати мирні перемовини. Навпаки, бачимо ескалацію, це і ці фейкові референдуми, про які ви згадали, це і бряцання, шантажування ядерним, атомною зброєю, це те, що відбувається навколо Запорізької атомної станції. І поки що, на жаль, Росія розуміє тільки аргумент контрнаступу, аргумент сили. Можливо, народи, які тут живуть, які мають спільну історію злочинів з боку Росії чи Російської імперії, вони, можливо, краще це розуміють. Ми тільки що відзначали в Биківні під Києвом десяту річницю відкриття меморіалу Биків'янського, де ночами ен ка ве ес ховало в безім'янних ямах офіцерів, держслужбовців, вбитих в рамках катинського злочину, про який ви згадали. Але треба пам'ятати, що в Києві на тер... чи в Київській області ще раніше, в тридцятих, після польсько-большевицької війни, тут пройшов геноцид поляків, інших націй. До революції в Києві жило чотирнадцять відсотків, це були поляки. В Жовтневому палацу, наприклад, тут поруч радіо, масово вбивали без ніякого суду поляків. Ну і, на жаль, на жаль, ось ці катівні повторюються, і тому ми всі підтримуємо контрнаступ Збройних сил України. Треба рятувати людське життя і повернути території, які міжнародно визнаємо, що вони є територіями України.
Пане посол, легше назвати ініціативу, яку е, могла б не підтримати Польща. На щастя, таких ініціатив з боку керівництва України немає. Ви підтримуєте всі ініціативи, які е, продукує українська влада, включно з створенням міжнародного трибуналу. Президент Зеленський, це остання ініціатива, збирається виступити на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй з ініціативою про російські репарації. Сума зашкалює, це від трильйона до двох трильйонів доларів. От рашисти будуть платити десятиліттями, віддавати свій борг і дітям, і родичам тих, кого вони закатували, загиблим військовослужбовцям, їхнім родинам. Це справа на десятки років. Але Польща входить з одного боку в пул цих залізних країн, це країни Балтії, це Великобританія, Сполучені Штати, які постійно висловлюють Україні залізну підтримку. Водночас непоодинокі настрої, які продукуються в світі, підігріваються кремлівською пропагандою про те, що світ починає втомлюватися від української війни. Є глобальне потепління, є ковід, є інші, можна назвати десятки інших тем, які заслуговують цієї точки зору.
більш пріоритетної уваги. Я хотів вас розпитати, чи зберігається сталий інтерес польського суспільства, польської преси до цієї війни на знищення України? Чи є він насправді сьогодні?
Є, я, я слідкую за, слідкую за ЗМІ польськими, і багато моїх знайомих, вони таким чи іншим чином беруть участь в допомозі Україні. Вони, і тобто є зацікавленість, є бажання допомогти, є і з боку просто індивідуальних людей, і з боку компаній. Моя дружина, наприклад, яку я евакуював ще до війни, вона саме займається розмовами з польським бізнесом, і вони дуже підтримують. Але так, багато організацій, наприклад, ну, ми дуже працюємо з римокатолицькими священниками, кажуть, що складніше збирати гроші чи, чи матеріали у люди. Не те, що втомлюються, ну просто і у нас складна ситуація економічна. Зрозуміло, що в нас немає війни, ми і так в непорівняно кращій ситуації, але ціни газу, інфляція, ці всі проблеми якось також, ну, мають вплив на те, що деякі кажуть, що складніше. Ще інша справа – це постачання зброї. Тут вже складно просто знайти чи боєприпаси, чи, чи деякі системи, бо це, це, ця війна дуже інтенсивна і виявляється, що Європа не була взагалі на такий варіант готова. Ми всі, ми всі, хтось більше, хтось менше. Ну, ми якраз будували і збільшували кошти на Збройні сили, але деякі країни якби і зменшили оборонну продукцію, і зменшили свої збройні сили. І прийшов такий тест, верифікація, яка нас змушує, я впевнений, змінити свою політику.
Шановний пане посол, ви абсолютно слушно зауважили про те, що ця ситуація, вона нова. Деякі країни і Європа виявилися не готовою, тому що тривала залежність від російських енергоносіїв, вона тепер обертається колосальними втратами, різними втратами іміджевими, політичними, економічними втратами і на рейтингах, і на обвалах, і на всьому. Але, судячи з останніх подій, значна частина ваших колег по Європейському Союзу виявилася не готовими і до нової ініціативи, продиктованої цим бажанням несамовитої анексії, пришвидшеним вступом України до НАТО. Польща одразу підтримала. Підтримала країни Балтії, підтримали ще кілька країн, які входять до залізного пулу, підтримала Канада. Решта країн, для них це стало, так би мовити, несподіванкою. На загал ситуація виглядає так, що ви почекайте, спочатку треба перемогти агресора, ми будемо вам допомагати, далі буде питання розглядатися щодо НАТО. Але є інша ініціатива. Це створення колективної системи безпеки, це перше, а по-друге, є ініціатива потрійного цього союзу. Великобританія, Польща, Україна. Хотілося б вас розпитати, оця ідея Польща, Великобританія і Україна, чи має вона перспективу?
Польща і всі союзники, всі члени НАТО Підтримують позицію, яка була заявлена в Бухаресті в дві тисячі восьмому році, що Україна буде членом НАТО. Ця заява, про яку ви сказали, про пришвидшений вступ, вона тільки що надійшла, вона розглядається. Польща вважає, що вона заслуговує з нашого боку аналіз, треба з'ясувати, що саме означає пришвидшений вступ, і треба збудувати консенсус. І тоді НАТО, я впевнений, дасть відповідь на, на цю заяву, спільну відповідь.
Пришвидшений це, за словами президента, без процедури одержання плану дій щодо членства.
Ну, ми, ми, ми дивимось про, про Membership Action Plan, вже давно йде розмова, чи він є релевантним, чи він є практичним інструментом. Будемо, коли збудуємо консенсус між нами, між союзниками, тоді будемо відповідати на цю заяву. Щодо багатосторонніх чи тристоронніх союзів, я тут був би обережним. Польща, перш за все, підтримує і переконує щодо вступу України в НАТО. Кращих гарантій ніякий формат менший не надасть. І ми, як член НАТО, також зобов'язані дотримуватись гарантій між учасниками Північно-Атлантичного Союзу. Не можемо надавати, згідно восьмої статті Вашингтонського договору, не можемо надавати країнам, які вне Союзу, як безпекові гарантії. Ми би не хотіли створювати для НАТО, ну, якби якісь замінні організації. Нам здається, це не було би правильно. Є НАТО, НАТО треба покріплювати, збільшувати спроможність НАТО, також східного фланку, це, це дуже важлива справа до України. Треба підтримувати процес інтеграції України з НАТО, який в першу чергу він полягає на внутрішніх змінах. Ми всі твердо переконані, що інші країни, які не входять до НАТО і які не є Україною, їх позиція тут не має ніякого значення. Не може бути так, що якась країна якби впливає на те, що НАТО прийме Україну чи не.
Пане посол, якщо осучаснювати нашу розмову, то з одного боку ви сказали, Польща не воює на велике щастя, але в Польщі важка економічна ситуація, спричинена і загальносвітовою ситуацією. От світові зв'язки через дії рашистського керівництва вони руйнуються і колосальним напливом, а Польща дала прихисток кільком мільйонам українських біженців. Все це безумовно позначається, але в Польщі є і свій безпековий клопіт. Було повідомлення кілька днів тому, що Польща завершила будівництво, на це пішли колосальні кошти великої стіни на кордоні з Білоруссю.
Так, я також зауважив ці новини, що закінчилось будівництво забору чи стіни, це якби такі бетонно-сталева конструкція. Це у відповідь на гібридну атаку з боку режиму Олександра Лукашенки, який збирав, заохочував, запрошував громадян ближньосхідних країн, центральноазіатських, інших країн, привозив їх, створив таку туристичну індустрію, завозив їх тисячами на територію Білорусі, а потім змушував втікати нелегально, протизаконно на територію Польщі. Це мало створити дестабілізацію політичну в Польщі і в сусід інших країнах, Литві, Латвії. І ми сьогодні бачимо, що ця операція була насправді вступом, чи вона, ну, є частиною цього процесу, який сьогодні вилився у формі повномасштабної агресії Росії на Україну. Це була, мені здається, така підготовка чи перевірка боєм єдності Європи і готовності захищати свої права, свої інтереси.
Дуже важлива тема, яка постає після аналізу військово-політичної ситуації. От, з одного боку, успішний контрнаступ Збройних сил України дуже ефективний, дуже продуманий, блискавичний. Я думаю, що дії українського керівництва вивчатимуть в військових академіях багатьох країн. Настільки вони сьогодні, так би мовити, важко навіть слово підібрати. Ніхто не очікував, якщо чесно, таких блискучих операцій на фронті. Це свідчить про те, що наші військові, вони дуже швидко дорослішають і дуже ефективно використовують новітні технологічне устаткування, в тому числі і яке надає нам сусідня Польща, за що вам чергова велика подяка, тому що часто демонструються відеокадри, коли наші військові хвалять і польські самохідні артилерійські установки, і те обладнання, нехай воно ще радянське, от, але все одно воно дозволяє нам ефективніше бити ворога. Але ця проблема має, так би мовити, і другий вимір, тому що недолугі спроби Путіна якимось чином порятувати ситуацію на фронті у вигляді так званої мобілізації, яку називають в Україні могілізацією, викликали колосальний відтік втікачів. Яка ситуація і як дивиться польська влада на цих людей, які рятуються від мобілізації? Тому що різні країни Євросоюзу і НАТО підходять до цієї проблеми по-різному.
Ну, перш за все, я би хотів сказати, що ми бачимо, що і самі росіяни не розуміють, навіщо ця війна, за що. Вони не готові, ну ті, хто втікає, не готові приймати участь у цьому злочині. Це не означає, що вони проти режиму Путіна. Це не означає, можливо, що і вони проти, що, що вони мають якось проукраїнське ставлення. Не просто бояться брати в цьому злочині участь. Але це не означає, що ми маємо таку кількість чоловіків призивного віку надавати їм прихисток в наших країнах. Польща з цим не погоджується. Польща величезно обмежила можливість в'їзду громадян Росії на свою територію, також Литва, Латвія, Естонія. Ми вважаємо більш того, що треба, що наслідки цих помилок Путіна, цих злочинів, він має відчувати в себе вдома, а не переносити їх на наші території. Тому ми, ну, розмовляємо з союзниками, не всі, ви справедливо сказали, що деякі рахують якби гуманітарними жертвами їх якоїсь гуманітарної кризи цих, цих втікачів, але ми з цим не погоджуємося, переконуємо наших союзників, що нам треба ізолювати, що нам треба обмежити доступ до наших територій для громадян спільно всі країни Є С.
Пане посол, попереду дуже важкі часи, часи дуже важких серйозних випробувань. По-перше, холоди, небачені випробування з точки зору ситих європейців, які звикли до комфорту, я маю на увазі німців, французів, тих, які найбільше дружили з Кремлем до цього. Так воно випливає з контексту аналізу ситуації. Що ви передбачаєте, як людина досвідчена в політиці, надалі? Що може бути? От до кінця року, наприклад.
Ну, я б не хотів ділити нашу спільноту на якби ситих, неситих, чи німців, французів. Але е, так, е, я впевнений, що Росія відреагує на ці поразки. І ці фейкові референдуми, це була перша, це не припадково сталося після успішних контрнаступів з боку зе те ес у. Мені здається, у Москві починають якби бачити слабкість, оцінюють як слабкість те, що тут відбувається, як слабкість свого лідера. Тому може ще бути різні речі. І цей вдар в атака в, в Білій Церкві, і ця війна закінчиться перемогою України, це зрозуміло, але вона ще може бути тривалою.
Пане посол, і у вас є унікальна можливість звернутися до наших слухачів. Що б ви хотіли їх сказати? Надзвичайний повноважний посол Республіки Польща в Україні Бартош Ціхоцький.
Перш за все, я хотів би всім українцям подякувати за вашу хоробрість, за відвагу, з якою ви захищаєте свої домівки, але також і мою домівку, і мою сім'ю. І вдруге хотів би сказати, що ми поруч, ми з вами, у вас є багато союзників. Це безпрецедентна ситуація, коли держава, яка не є в НАТО, не є в Є С, постачається самі сучасні і системи озброєння, фінансова допомога. І ми залишаємось з вами. Ви не будете одні в цей складний час.
Гостем нашої студії був надзвичайний повноважний посол Республіки Польща в Україні пан Бартош Ціхоцький. Пане посол, величезна подяка від всіх нас, від мільйонів українців за колосальну залізну підтримку України в часи лихоліття. Нехай так буде і надалі до повної перемоги. Спілкувався з нашим шановним гостем я, журналіст Віталій Науменко. Залишайтеся на хвилях Українського радіо.
Дуже дякую.
Сьогодні ввечері на Українському радіо.